Цей випуск можна спокійно починати заїждженим банальним «що не так». А саме, що не так з українцями. Ось такі фоточки нещодавно облетіли весь інтернет, обурили, зачепили, вразили і розізлили.
В 2024 году зарабатывать на ютубе, находясь в России, можно и даже нужно.
5 мільйонів доларів заплатили українці в бюджет РФ через податки авторів, чий контент споживають українці. І друга фоточка в дронах. 10 тисяч дронів оплатили українці, споживаючи російський контент.
Ты просто можешь оставаться инкогнито и вести целую сеть каналов.
Можливо, я б це відео і не записувала, якби не коментарі.
Как прямо сейчас, в 2023-2024 году зарабатывать с YouTube, находясь в России, в которой монетизация отключена?
З'ясовується, далеко не всі розуміють, як це працює.
Еще как можно.
Для тих, хто переконує у фейковості цієї статистики, раджу навчитися і полюбити читати дрібним шрифтом. На фото чітко вказано джерело «Економічна правда», а далі такі слова. Розрахунки орієнтовні, частину грошей неможливо порахувати, дані за рік. Припустимо, ця сума вдвічі більша або вдвічі менша, в чому я дуже сильно сумніваюся, бо вона все одно велика. Чи конкретна кількість грошей нівелює проблему? Звичайно ж, ні. В цьому відео поясню чому. Коротко і аргументовано.
І водичка буде проста, щоб запити це все.
Це канал Пані Ка і чужі. Як завжди, я прошу кожного з вас підтримати його лайком, коментарем, підписатися обов'язково на нього, щоби не пропустити наступних свіжих відео. Тим, хто це робить, щиро дякую цьому. Летимо! Контент на Росії не монетизується, скажете ви, бо через повномасштабне вторгнення в Україну вони втратили будь-яку можливість отримувати кошти. Ні, ні і ще раз ні. Монетизація для них не працює, якщо вони дивляться одні одних, а якщо їхній контент переглядають з інших країн, до прикладу з нашої, то грошики продовжують капати. Google відключив рекламу в російських YouTube-роликах на території РФ, але він її показує в інших країнах. По-перше, вони це вмудряються обходити, вмикаючи VPN і вуаля. По-друге, блогер, який має велику кількість переглядів, з легкістю може жити за рахунок внутрішньої реклами та донатів. Що більше переглядів, то більше грошей.
Несмотря на то, что нам вставляют эти санкции, мы находим обходы.
На Ютубі, щоб підключити монетизацію, потрібно створити аккаунт на сервісі AdSense. Google начебто закрив цю можливість для росіян. Але вони, як завжди, знаходять але.
Більшість із них має старі або створюють нові акаунти поза межами РФ і підв'язують до старого.
Всех своих учеников я подключаю к моему AdSense или AdSense одного из кураторов моей команды. И мы уже берем за это небольшой процент и выводим деньги ученикам.
Тож історії про те, що росіяни не заробляють з переглядів їхніх відео на Ютубі, можна викинути просто в смітник, тому що заробляють і заробляють немало. Я ще десь розумію, коли українці дивляться російський контент з метою розуміти і аналізувати ситуацію, з метою поцікавитися, що там відбувається, аби якось усвідомлювати, де ми, що ми і так далі. Якщо ми хочемо знати, що там верещала Скабаєва чи Соловйов в своїх ефірах, ми можемо подивитися Стерненка і багатьох інших.
Вітаю вас, друзі!
Якщо це бажання побачити, як набухалася і обригалася чергова російська балерина,
Але з цим лайном ми вже змирилися.
то це буде Дурнєв.
То іще хто?
Поліна Майко, і не тільки, я назвала просто найвідоміших. Без цього так само можна обійтися, тому що є українські блогери і українські, зрештою, журналісти, дуже багато всіх висвітлює події. Ми маємо свого ворога знати, це нормально. Але ж, на жаль, люди залипають просто найбільше в їхніх тупорилих серіальчиках і фільмиках і слухають все одно їхню музику, хоча альтернативи, вже більш ніж достатньо, як на мене.
Що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю.
Я навіть боюся говорити те, що зараз хочеться зробити, хочеться заглянути в тренди Ютубу, і кожного разу, коли я це роблю, я просто офігіваю. Інших слів у мене немає. Угарна озвучка, трейлери російською, це все російські акаунти, звісно, розбір серіалу, звісно. Ну чому ж не підтримати би, наприклад, там наш Geek Journal чи той же ж загін кіноманів? Тож треба москалів дивитися. Навіщо підтримувати своїх?
Russian musicians are still topping up their bank accounts.
Ближче до музики. Шведський музичний сервіс Spotify на початку повномасштабного, як ми знаємо, закрив свої офіси на території РФ. А 14 грудня 2023 року закрив юридичну особу на території цієї недокраїни. І бачу в коментарях, як люди продовжують думати, що російські артисти не отримуватимуть ніяких коштів, якщо вони будуть слухати їх на цій платформі. Неправда. Всі вони записують пісню, знаходять партнера, дистриб'ютора, який буде розміщувати їхні треки на стрімінгових сервісах, і знову гроші Продовжують капати за кожне прослуховування. І хоч дистриб'ютору потрібно платити відсоток, це навіть краща історія, бо компанія повністю опікується релізом, менеджментом і зазвичай це робить краще від самого артиста. Так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну і щодня фінансують російську армію. Усе це конвертується в ракети, які летять на українські міста та вбивають мирних людей. Ці прослуховування не лише податками наповнюють бюджет, але й прямими донатами на потреби окупантів.
Ну что, друзья, снаряды Вагнерам, дядя Женя, встречай. А знаете, что самое смешное, что если я, дом двашница, смогла их вымутить, то наше Министерство обороны тоже явно способно их найти и дать в необходимом количестве. Сказать мне тут толком больше нечего. Короче, ребят, в то видео у меня не уместилось все, что хотела сказать. Еще, кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы, я хер знает, где их брать, правда. Еще момент, кто может помочь одеждой и едой. Еда исключительно в банках, в закрытых упаковках, чтобы там ни в коем случае никто ничего не подсыпал, не подлил, сами все понимаете. Просто работаем и призываю других ребят по возможности вымучивать и делиться, иначе мы все просрем. Кроме тыла им больше не на кого надеяться.
В історії роботи з дистриб'юторами є таке поняття, як авансування творчості. Компанія виділяє виконавцеві кілька тисяч доларів за запис альбому, і поки відбиває ці гроші, 100% отримує доходу собі, а далі вони за класичною схемою продовжують співпрацю. Росіяни почали кіпішувати на тему, що в 2024 році в них виникла проблема. І як ви думаєте, яка проблема в них виникла правильно, як отримати ці гроші? То що вони будуть робити правильно? Вони будуть об'єднуватися з партнерами, з нашими дистриб'юторами для виконавців і лейблів, з їхніми командами, щоб розробити нові правила. Крім того, вони публікують в неті масу лайфхаків, як можна зареєструвати аккаунт в іншій країні на Spotify. Так, скажете ви, вони платитимуть податки в іншій країні, якщо зареєструють там. Та навіть якщо і в іншій, вони все одно користуватимуться цими грошима вдома, вони оплачуватимуть житло, вони куплятимуть їжу, а отже і наповнюватимуть бюджет Росії. Тому наївно думати, що вихід Spotify з російського ринку припинить заробітки росіян на цій платформі.
Но це залежить від вас.
А далі моє улюблене тема газу. Як тільки газу, так, вам не почулося, газу. Як тільки в Україні починають говорити про російську мову або про споживання російського контенту, як в коментарі налітають фахові знавці розподілу бюджетних коштів РФ. Фахові, я так гадаю, тому що сталево відстоюють свою думку. Вони переконують в тому, що війну РФ фінансує з коштів, які отримала за газ, а от все решта Неважливе, бо воно залишається всім решта, тому не варто про це говорити. Мені аж не хочеться це коментувати. Я не хочу вживати цієї фрази, скільки ще ракет кому на голову має прилетіти. Просто от уявімо таку ситуацію. Ви пішли вечеряти, вам принесли надзвичайно вишукану смачну страву, але навпроти сіла людина з ножем. Будете ви її куштувати? Ні, вам і шматочка в горло не полізе. У вас виникне бажання зберегти своє життя і забратися звідти якомога швидше. Ви покличете на допомогу. Так чому ж інформаційну їжу ми сприймаємо так бездумно? Знаєте чому? Тому що цього ножа не видно. Він не візуалізований. І щоб його побачити, потрібно зробити кілька кроків, а це лінь. Його, на жаль, можна відчути, але це вже надто боляче. Це питання гідності. Тож дуже сильно хочеться запитати, де в українців почуття власної гідності? Нас вбивають, нас гвалтують, а ми тішимося російським серіальчикам, бо нам так подобається, бо нам лінь думати. Споживаючи російський контент, ми стаємо однаковими. Коли ви дивитеся російське, коли ви говорите російською, ви уподібнюєтеся до росіян. От і вся історія. Ви позбавляєте себе окремішності, ідентичності і всього решта. Ви уподібнюєтесь до росіян. І я не розумію, чому люди категорично відмовляються це усвідомлювати. Це страшенно образлива якась історія. Це страшенно образливі цифри. Це страшенно сумна історія для нас і для нашої країни. Ви були на каналі Пані Ка і чужі. Якщо ви вдячні за цю нелегку роботу, то ми будемо вдячні за підписку, лайк і коментар, бо це допомагає розвиватися. Друга ночі, пішла спати.